Сила, мужність, відвага, гаряча кров та незламність.
Вільний дух, турбота, розум, міць та героїзм.
Це не опис нового фільму від Netflix.
Мова йде про наших захисників та захисниць України.
Люди, які готові на ризик заради своєї країни та свого народу.
Які, дивлячись ворогу в очі, йдуть вперед, бо знають, що їхня родина та майбутнє дітей потребують захисту та допомоги.
Вони не знають, що таке відступ. Впевнено крокуючи вперед, оминають перешкоди.
Їхня праця безцінна, вони ніби ангели, які оберігають наш сон.
Ми всі знаємо, що зовсім скоро перемога. Ми віримо у вас.
Ми дякуємо за те, що ви у нас є.
Дякуємо за вашу працю та недоспані ночі. Нехай Бог оберігає вас.
Слава Україні!
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.